Я Кіпіш, мені 22 роки. Я у Збройних силах з серпня 23-го року. Знаходжусь на посаді оператор-фотограметрист ударних безпілотних авіаційних комплексів. Сучасна берегиня однозначно сильна, однозначно смілива жінка, однозначно та, яка готова жертвувати собою, але з розумом і з мудрістю. Родина для мене – це затишок, підтримка, величезна моя опора. Бо тут мені складно, це не моє місце, це те, де я не хочу бути, але, блін, я зараз розплачусь. До мами хочу. Я люблю маму. А можна мамі привіт передати? Мам, я тебе люблю, твоя кіпішка. <laughs> Ну, якось так. Борюсь за те, щоб бути вільною у своїх бажаннях, у своїх висловлюваннях і у своїх мотивах на подальше життя. Борюся за право жити у вільній країні, по-справжньому незалежній, тому що все, що було до цього, це не те, що нам потрібно. І зараз вже якщо боротись і доводити треба до такого кінця, щоб це було безповоротно. Борюсь за право народити трьох синів, щоб вони не знали такого, як зазнала я, бо це страшно і це те, чого не повинно бути в світі. Українцям би сказала, що зараз час, коли треба вмикати мозок, коли треба вмикати душу, і треба робити все так, щоб наші діти не були тими людьми, які продовжували б це, тому що наші батьки, наші предки до цього наробили багато помилок. Не буду говорити, що все було неправильно і так далі, але ці помилки зараз нам доводиться виправляти дуже криваво і боляче і страшно. Стосовно історії і культури, це те, що ми в своїй ось тут і ось тут повинні нести з собою далі, поєднуючи це вже з сучасною історією, тому що пам'ять про теперішні часи і часи, що нам доводилося переживати до цього, їх не то, що неможливо забути, ми не маємо права про них забувати. Тому що далі нам треба будувати країну, відновлювати її, судячи з того, з нашого досвіду, який у нас був до цього, який ми проходимо зараз. Якщо допомога як від держави, так і звичайних людей буде систематично, стабільно і постійно, то ми можемо на щось розраховувати, і від цього буде залежати результат нашої роботи. Тому я вважаю, що благодійність обов'язково повинна бути постійна і систематична. Обов'язково.